Всім привіт! Вітаю вас на каналі PRORoyal, де ми з вами зустрічаємося щотижня, аби обговорити найсвіжіші новини життя британської королівської родини. І сьогодні ми поговоримо про те, як Меган могла образити мусульманів на зустрічі, чому Кейт знову не з нами, і Вільям з бородою і у військовій формі. Так чи ні? Тому переходимо до новин і першим сьогодні поговоримо про Вільяма. Вільям у військовій формі. Скільки це наробило галасу у коментарях. Насправді все простіше, він є полковником Валійської гвардії і він приїхав до них на ранкове тренування. Ця гвардія повертається до виконання своїх оперативних завдань після двох років церемоніальної роботи, а саме на похованні королеви Єлизавети та на коронації короля Чарльза. Принц брав участь у практичних заняттях, а саме стріляв із зі снайперської гвинтівки, а також з кулемета і спостерігав за роботою безпілотних літальних апаратів. Після цього візиту ми маємо багато фото, де принц Вільям у військовій формі, ще й з бородою, і, звісно, в коментарях понеслося, який він красунчик з бородою, потім як йому не личить борода, ну і третє – це порівняння його з принцем Гаррі. А до якого табору відноситесь ви? Особисто я себе поставлю в табір тих, хто підтримує Вільяма з бородою і у військовій формі. Це дуже непогано. Але це не єдина його поява, принц Вільям також відвідав щорічну церемонію нагородження Tusk Conservation Awards. Там він вручив винагороди трьом видатним захисникам природи. Принц Вільям з дві тисячі п'ятого року є патроном організації Tusk. У промові він підкреслив важливість збереження дикої природи для наступних поколінь та висловив сподівання, що принц Джордж, принц Луї та Шарлотта скоро зможуть побачити Африку на власні очі. А що ж чути про Кейт? І тут у нас буде дві новини. Перша новина гарна, а друга новина, ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Я думаю, вирішувати все-таки вам. Нам ще раз нагадали, що щорічний концерт принцеси Вельської «Разом на Різдво» відбудеться шостого грудня. Концерт відбудеться у Вестмінстерському аббатстві, і це вже наступної п'ятниці. До речі, у нас буде Святий Миколай, тому ми обов'язково це обговоримо вже у наступному випуску. Отже, якщо ви не підписані, раджу підписатися. Ми вже говорили про цей захід з вами у попередніх відео, але я нагадаю, що це щорічний захід, який проводить принцеса Вельська з дві тисячі двадцять першого року. Він спрямований на вшанування осіб та організацій, які роблять великий внесок у розвиток своїх громад. Зазвичай Кейт супроводжують Вільям та діти, а ще вона запросила особисто дітей, які пережили напад у Саутпорті, і вона запросила їх на цей концерт у знак підтримки. Якщо ви не знаєте про трагедію у Саутпорті, то раджу подивитися одне з моїх перших відео, я там про це говорила, це була дуже страшна трагедія.
І так Кейт хоче висловити свою підтримку. До речі, минулого року на цьому концерті виступали діти, біженці з України зі школи Сент Меріс Скул в Лондоні. А друга новина про той самий візит еміра Катару, про який я також говорила у попередніх відео і висловлювала свої сподівання побачити на ньому Кейт у тіарі. Але для початку хочу уточнити, хто такий емір Катару, тому що у вас могли виникнути питання, адже для нас це не дуже знайоме слово. Емір – це такий титул монарха, який є головою держави та головнокомандуючим Збройних сил Катару. Його візит – це важлива державна подія, яка триває декілька днів, але мене зазвичай цікавий день, коли він зустрічається безпосередньо з Royals, а саме з Кейт Вільямом, королем та королевою. І зазвичай Кейт і Вільям зустрічають зранку і проводжають там до вечора, ходять по всяким різним виставкам, місцям, а ввечері на них чекає такий пишний прийом з тіарами, в сукнях, як то кажуть, при всьому параді. Але в цьому році є один нюанс. Є заява про те, що Кейт та Вільям будуть зустрічати еміра Катару зранку, і це нормально, тому що нащадки короля зазвичай це і роблять, будуть десь супроводжувати їх, але на вечірньому бенкеті Кейт не заявлена. І це дуже цікаво і дуже прикро особисто мені, тому що нам кажуть, що Кейт уже почуває себе краще, Кейт повертається до виконання своїх робочих обов'язків. І тут такий важливий візит, і Кейт немає. Тобто, по факту, нас залишають можливості з вами поспілкуватись на ще одну гарячу тему, але нічого, я впевнена, що і так придумаємо, про що поговорити. А далі ми маємо новини про Меган, тому переходимо до них. Принц Гаррі та Меган Маркл не отримали запрошення на Різдво від короля. Дуже неочікувано. Спойлер – ні. Останній раз, коли вони брали участь у цій події, це був дві тисячі вісімнадцятий рік, тобто коли вони одружились. Але навіть якщо би їм відправили запрошення, я думаю, що Меган і Гаррі би не поїхали, тому що, як вони кажуть завжди, Різдво – це сімейне свято, вони хочуть приділити увагу своїй родині. Тому така собі новина трошки натягнута, але чомусь таблоїди це піднімають цю тему. Ну, побачимо, що буде далі. Але це ще не всі новини про Меган. Переходимо до наступної новини. Меган Маркл, герцогиня Сассекська, організувала святкову вечерю для жінок-біженців з Афганістану. Вечеря відбулася у рамках ініціативи, створеної фондом Archewell The Welcome Project для підтримки жінок, які переселилися у Штати. Цей проект був започаткований у дві тисячі двадцять третьому році принцем Гаррі та Меган Маркл. І тут знову ж таки мені хочеться повернутися до попередніх відео, де ми обговорювали, що У Сассекських стала стратегія розділяти свої події, окрім Арчвелл. І тоді питання, чому Меган з'явилася на цій події сама, без Гаррі? Ну, зараз ми трошечки поговоримо про цю подію, і я думаю, ви самі здогадаєтеся, чому так. Ця подія присвячена жінкам, відповідно, в принципі, гості більшість це були жінки, вони спілкувались між собою, готували щось на кухні. Ну, це була така більш жіноча тусовка, де вони підтримували одну одну. Ну, це б було дивно, якби принц Гаррі був серед цієї тусовки, такий: так, я тебе підтримую, ти така молодець. Ну, погодьтеся, все-таки Меган виглядала дуже органічно, до речі, про те, як вона виглядала. Одягнута вона була у таких бежевих теплих тонах, вибрала водолазку без рукавів від бренду Leset, а також улюблені лляні брюки, най-найм'якіші брюки у світі. Також, звичайно ж, було годинник Cartier та браслет Love. Щодо зачіски, достатньо гарна, охайна, в стилі Меган, хвилясті локони, розпущене волосся, макіяж теж стандартний, питань до нього <laughs> взагалі немає. І взагалі вайб такий теплий, осінній, сонячний, ну, прекрасний. Але, але це не завадило хейтерам в коментарях доколупатися до того, що Меган була в одязі без рукавів. Адже жінки в цій організації в більшості мусульманки, а для мусульманів відкрите тіло – це табу. Але якби Меган, вона ж не мусульманка, тому чому до неї пристали? Але з іншого боку, знаєте, я от думала і а, що я хочу сказати, якби це був хтось інший із королівської родини, ну, там, може, Кейт або Софі, чи дозволили б вони собі так одягтись на такий захід? Ну, не знаю, не знаю, але і те, що вона так вирішила одягтись, ну, теж, в принципі, її право, має право. Ну, нічого, що м'яті брюки, ну, нічого, що водолазка без рукав. Це ж Меган. Мабуть, всі новини про Меган мають закінчуватися цією фразою. Це ж Меган. Сподіваюся, я вам дала трошечки-трошечки їжі для роздумів. Пишіть свою думку в коментарях, обов'язково, я все почитаю і відповім. І не забудьте підписатись, адже попереду грудень, він обіцяє бути насиченим. А ще я готую для вас новорічний випуск, тому, можливо, перед Новим роком ми разом з вами тут вип'ємо просеко. Тому підписуйтесь на канал, дякую за увагу і па-па!